Всім привіт! Це DayNight TV, і сьогодні ми зробимо огляд на фільм «Ножі наголо 2. Скляна цибуля».
Салют!
Народ, ми приїхали!
А також покажемо наше інтерв'ю з режисером картини Райаном Джонсоном. О, ти підготувалася! Ох, Лена, розкусила мене! Отже, «Ножі наголо» – фільм, який після успіху першої частини став вже серійним. Нагадаємо, перша частина картини зібрала в прокаті 311 мільйонів доларів при бюджеті всього у 40 мільйонів і стала тоді другим найкасовішим оригінальним фільмом року. «Ножі наголо 2», по суті, не є прямим продовженням свого попередника. Все знято як окремий фільм з новою історією та новими акторами, подібно до серії романів Агати Крісті про Еркюля Пуаро.
It's a different group of folks.
Це зовсім інший фільм, і ми, звичайно, щасливчики, що зібрали стільки неймовірних акторів, які так чудово грали і жартували на знімальному майданчику.
You're making a different movie in a different setting. We were really, really lucky in having an incredible group of actors who all really gelled.
Скільки збере у прокаті продовження, дізнаємось пізніше, а нагороди у скарбничці вже є. Символічно, що друга частина посіла друге місце у категорії «Приз симпатії глядачів» на кінофестивалі в Торонто, а також отримала нагороду за найкращий акторський ансамбль на кінофестивалі в Майамі. І не дивно, адже окрім Деніела Крейга, який знову грає детектива Бенуа Бланка, тут можна побачити багатьох: Едварда Нортона, Дейва Батісту та ще багатьох інших. Я провів чудовий час на знімальному майданчику, спостерігаючи за майстерністю всіх учасників.
There were a lot of times where, as a cast, we're just watching our peers do their thing. And when Ryan yelled cut, I mean, there was a lot of clapping going on because it was really kind of mesmerizing to watch.
І коли Райан все зняв, ми всі аплодували, бо це було справжнє диво. І навіть в епізодах на глядачів чекає сюрприз у вигляді дуже відомих акторів.
Вітаю, зграє. Перед нами класні вихідні.
We had such a wonderful, talented cast who came in, who immediately picked up on the tone, and that's so important to get that going straight away.
Так, у нас підібрався відмінний та талановитий акторський ансамбль, який дуже швидко зрозумів, що до чого, і чудово зігрався. Netflix, Amazon та Apple боролися за можливість придбати права на продовження фільму. І зрештою переміг Netflix, який купив права на показ за 469 мільйонів. Робота над фільмом розпочалася у 2020 році, а зйомки у червні 2021 на острові Спеці у Греції.
Найцікавіше попереду. На фоні цієї нашої гулянки у вас є важливе завдання, бо сьогодні станеться вбивство. Моє вбивство.
Мальовничі місця, море, краса. Більшість знімального періоду актори там жили зі своїми родинами, так що процес назвали сімейними канікулами під час зйомок фільму. За сюжетом технологічний магнат Майлз Брон запрошує своїх друзів і, звичайно, детектива Бенуа Бланка на вечірку із загадковим вбивством на скляну цибулю, свій приватний острів у Греції. І коли хтось із компанії раптово вмирає, Бланк відразу починає своє розслідування.
Ви зібрали сімох людей, привезли їх усіх на віддалений острів і вклали їм ідею про ваше вбивство в голови.
Охрінь! Та що відбувається?
Що з цього вийде, дізнайтеся з фільму. Ну що ж, а режисером, сценаристом, продюсером і двигуном фільму вважається Райан Джонсон, з яким нам і вдалося записати інтерв'ю.
Lina Bassi, DayNight TV, Ukraine. Congratulations on your movie, first of all.
Вітаємо вас насамперед із виходом фільму.
It looks like an mystery, and it's a lot of and fun and colorful and elegant costumes and actors.
Здається, у нас тепер є нова кінофраншиза. Тут є загадки, багато музики, гумору, гарних та елегантних костюмів і, звичайно, багато відомих акторів.
Is it challenging to work with so many stars, or is it pure fun?
Наскільки складно працювати із таким ансамблем? Або ж це була чиста насолода?
Дякую, Лена, я вдячний за питання. Щодо мене, то це суцільне задоволення так працювати. Саме це одна з причин, з якої я і продовжив працювати над цим фільмом. Мені подобаються ці актори, і я радий можливості формувати щоразу новий акторський колектив. Мені пощастило як з першою частиною, так і з другою. Кожна людина в цій картині – це суперзірка. Кожна з них демонструвала у минулому вміння як грати першу скрипку у фільмі, так і бути готовою стати частиною великого акторського ансамблю, грати разом та підтримувати один одного. Ну а грати в такому колективі – це начебто виступати у театральній трупі. Мені не потрібно було балансувати між его кожного з них. Вони вже прийшли з бажанням взяти участь у великій грі, яка була для всіх у задоволення.
Говорячи про его, здається, Деніел Крейг може чудово переходити від гри одного культового персонажа до іншого. Цікаво, як він із цим впорався.
Джеймс Бонд.
А це хто?
Ви Бенуа Бланк?
Містере Брон, важко перебільшити мою вам вдячність за...
То коли почнеться вбивство?
Мені здається, відповідь дуже проста. Він один з найкращих акторів на сьогодні. І моє перше знайомство з ним було давно. Ну, я завжди хотів зрозуміти його інший бік, окрім фантастичного амплуа Джеймса Бонда.
Леді і джентльмени, сприймайте мою присутність як знак. Для однієї людини на цьому острові це ніяка не гра.
Я бачив його на сцені, бачив інші роботи і зрозумів рівень, який він здатен демонструвати. Тому я й подумав, що Деніел може перетворити цю роль на щось особливе.
Леді і джентльмени, не варто легковажити анонімними запрошеннями.
Так що він теж є неймовірною комбінацією суперзірки і просто сильного актора. І ці дві властивості в ньому чудово вживаються. Тож у нього повний комплект. Ну, а я щасливчик, що він грає в моєму фільмі.
Послухайте, я прошу, щоб ніхто не торкався тіла.
Ого, детективе, хто вбив Дух Свят?
Анджела Ленсбері зіграла у вашому фільмі свою останню роль, такої собі загадкової леді.
Королеви, королеви!
Так, королеви. Як ви сприйняли те, що ця роль у вашому фільмі стала для неї останньою?
Звичайно, я хотів би, аби це не була її остання роль, але я щасливий, що вона взяла участь у фільмі. Я навіть не сподівався спочатку, що нам вдасться залучити її для цієї невеличкої сцени. Так, це лише невелика роль, маленький, але веселий епізод у фільмі. Втім, це багато означає для мене. Особливо важливо те, що я мав кілька хвилин спілкування з нею, під час яких я сказав їй, що означає для мене ця співпраця. Не тільки через її театральні роботи, співпрацю зі Стівеном Сондхаймом, вона в цілому вплинула на мене своєю творчістю.
Ще одне запитання. А чому ви завжди використовуєте голос Джозефа Гордона Левіта?
Та тому, що він завжди зайнятий, а я завжди намагаюся його хоч якось задіяти у своїх фільмах. Він такий зайнятий. Ну, я говорю, окей, тоді використовуємо хоча б голос. Я люблю Джозефа, і в кожному фільмі, який я пишу, сподіваюсь побачити його. Так що, можливо, в наступному він вже з'явиться особисто.
Так, я знаю, ви починали ще з Санденса.
Точно, від початку кар'єри, і ми досі добре дружимо.
Щодо наступного. Назва першої частини фільму була взята з пісні Radiohead 2001 року «Дістати ножі». У другій частині фігурує назва пісні Beatles. А що буде в наступній частині? Можливо, щось із фольку? Можливо, з репертуару Preserves?
О, ти підготувалася! Ох, Лена, розкусила мене.
Звичайно, я підготувалася. Мені подобається ваша творчість.
Ой, ну навряд чи хтось захоче слухати Preserves. Ми візьмемо хорошу пісню, а ми ж хочемо, щоб люди прийшли в кінотеатри. Ну а взагалі я дуже щасливий, що ми взяли пісню Beatles для цієї частини.
А хто з бітлів вам подобається найбільше?
А я міняю їх кожні 6 місяців, слухаю різних. Коли був молодший, подобався Пол Маккартні. Трохи пізніше я став більше слухати Джона Леннона, так що зараз, напевно, улюблений все ж таки Джон. Але взагалі всі, я постійно слухаю всіх їх. Це як, знаєте, обирати улюблену дитину.
Ну, а ваша улюблена пісня?
Ах, улюблена пісня. Dear Prudence.
Dear Prudence? Окей. То, можливо, в назві наступної частини і буде Dear Prudence?
Не знаю, навряд чи, бо тоді одразу буде зрозуміло, що вбивця – це містер Пруденс.
Окей, передайте привіт композитору Нейнату Джонсону. Він чудово попрацював.
Так, звичайно, дякую, хороша робота.
Так, і, до речі, я хотіла б додати, оскільки я з України, то люди звідси емоційно відреагують на сцену, де зникає світло.
Господи, що сталося?
Тому що зараз більшість людей мають світло лише 4-6 годин на день. Тож ми б хотіли сподіватися, що в житті нарешті прийде якийсь крутий хлопець, як Деніел Крейг, і зможе всіх врятувати. А ми сподіваємося, що ваш фільм хоч трохи відволіче і розважить нас усіх.
Дякую велике, Лено, тримайтесь. Було надзвичайно приємно поспілкуватися з тобою. Друзі, ставте лайк, якщо сподобався огляд, залишайте коментарі враження щодо самого фільму і до зустрічі на нових кінооглядах від DayNight TV. Пока!